Миру дорогоцінні, неймовірна проповідь. І знаєте, я розумію для себе те, що наскільки Бог він є люблячим, навіть е, в тому випадку, коли ми грішимо, живемо по своїй плоті, Бог він готовий вибачити нам наші гріхи, якщо ми приходимо до Нього в покаянні і змінюємо своє життя. І знаєте, цьому приклад є місто Ніневія. Це було дуже страшне місто, там створилися страшні звірства, люди просто здирали шкіру, вбивства, ну, дуже страшний народ був, дикий. Але е, коли прийшов Йона до них, е, почав проповідувати, це Божа людина була, і казав, що ваше місто, воно буде знищене за ваші гріхи. І цар, всі вони прийшли до Бога в покаянні, і Бог їх помилував. І зараз, щоб я могла е, врятувати свою душу, мені потрібна церква, Божі люди, откровеннячка кожного дня і, звичайно, що покаяння. А покаяння